Привіт, друзі! Я сьогодні прийшла з роботи і забула купити хліб. У мене хліба вдома немає. І я вирішила, подивилася в холодильник, у мене там є кисле молоко. А значить, все просто, зараз будемо готувати блінчики. Блінчики я готую без рецепта, ніякого рецепта в мене немає. Показую просто, як я готую завжди, однаково. Якщо треба більше мені блінчиків, я беру більшу кількість молока, ну, два яйця. А якщо мені треба небагато, я кидаю одне яйце, сіль, сода, сахар, все понабирала просто так, на глаз. Чашка муки, ну я зараз буду бачити скільки. І отака в мене величенька така, чотириста п'ятдесят мілілітрів оце кисле молоко. Не кефір, в мене кисле молоко. Виливаю одне яйце. Так, сіль, сода, сахар. Я кладу трошки, люблю солодке, так, трошки більше. Так, так, а тепер дивіться. Ой, кидаю зразу муку, будемо замішувати. Ой, дівчатки, в мене раритет, я буду зараз місити. У мене тут міксер, йому, чекай, чекай, зачепилось. Йому двадцять, більше, я не знаю, скільки йому років, дивіться, якщо ви побачите ціну цього міксера. двадцять три рубля пише, ціна двадцять три рубля, да. Значить, дивіться, знак качества тут стоїть, називається міксер, вон, Рось. Я не пам'ятаю, скільки йому років навіть, я не знаю. Це, ну, років сорок я ним користуюся, він в мене працює. Ви представляєте, яка це якість? Ну, давайте будемо пробувати. Все тісто хороше, густ-, не густе і не рідке, хороше, отлічне. Все будемо жарити. Так, дивіться, яке тістечко. Ось таке. Я лише збила і все. Нічого не додавала більше. Не знаю, рецепт я вам не, не скажу грамовки, тому що його немає. Все на глаз. Так, сковородка ще не нагрілася. Така холодновата.
Ну, так, спочатку давайте чотири пожаримо, потім більше. Ось я їх перевернула вже. Жаряться собі блінчики. Дивіться, дівчатка. Це дуже просто, легко, швидко. Я люблю швидко все готувати, щоб це не довго було. Ну, заморювати себе якимись такими блюдами там, щоб довго-довго це все стояти. Я люблю готувати, люблю на день народження готувати. Але коли з роботи прийдеш і трошки часу, то треба скорі рецепти. Ну, от, дивіться, як хорошо. Блінчики хороші. Чуть-чуть піджарився, зараз треба забирати. Ось так жаримо блінчики. Просто все. Друзі, ось такі в мене получилися блінчики. Як будете замішувати, дивіться на густину тіста. Якщо мука у всіх різна, якщо недостатньо муки, то трошечки добавте, якщо, бо тому що ви можете взяти більше чи менше молока, або яйце, теж є яйці менші, більші. Зробити треба тісто, як густа сметана. Прям більше до густини. Не ріденька, а густа. Спробуйте приготувати такі блінчики, дуже смачні. Давайте розлупимо один. Ось такі, дивіться. Видно, не видно, ось так, да. М'ягенькі, пушисті, хорошенькі. Приходьте на канал. Пока-пока.